Завтра в Україні почнеться четверта хвиля мобілізації. Цього разу більше призиватимуть досвідчених вояків. Тих, у кого військової спеціальності немає, навчатимуть близько двох місяців. Так розповіли в Міністерстві оборони. Допомогти готові громадські організації. Фахівці кажуть, часу на підготовку в Збройних силах обмаль. Тому радять не чекати повістки, а тренуватися заздалегідь у відповідних центрах. В центрі Разумкова передбачають, найближчим часом зміниться специфіка наступу терористів. Щоб дістатися українських позицій, бойовикам необхідно буде застосовувати авіацію. Тому зараз необхідно при підготовці мобілізованих особливу увагу приділити протиповітряній обороні.
И таких специальностей много. Это не только ПВО, где, где подготовка не будет укладываться в те сроки, которые предусмотрены в сроках мобилизации. А когда речь идет о специалистах высокотехнологических каких-то средств вооружения, то там срок подготовки растягивается.
Ми дійсно активно зараз залучаємо різних інструкторів для того, щоб навчити призовників військовим спеціальностям. Також стараємося активно вже працювати з мобілізованими, коли своїх спеціалістів ми стараємося по домовленості, на жаль, в основному усній, відправляти відповідні військові частини і батальйони, де батальйони, які тільки формуються, проходять бойове злагодження, чи ті, які вертаються на ротацію, зможуть підняти свій кваліфікаційний рівень або систематизувати свій військовий досвід.